Ну що ж, всім привіт! Ви на каналі Insha Studio, і давайте сьогодні помалюємо. Точніше, сьогодні я буду відповідати на ваше питаннячко щодо петриківки. Якими пензлями я малюю, якими фарбами я малюю, і також я розповім, як я, наприклад, там роблю композиції ось для цієї мальовки. Перше. Пензлі. Нічого кримінального, нічого такого складного. Перший пензель – це мій основний робочий пензель. Так, де тут? Чи буде воно фокусуватися на ньому? Ні, воно фокусується на мені. Це троєчка. Це просто троєчка, це імітація білки. Ну, вона більш пружніша, можна просто білку брати. Якщо формати невеликі, то разом до нього, да, йде двоєчка, білочка. Щодо кошачок, я їх замовляю, я їх не роблю, чесно. По-перше, в мене кошка, яка дуже пушиста, і з неї, ну, вона така зараза, що вона на мене шипить, царапається і взагалі до рук не йде, тому там і пензлі, ну, шерстяки не можна взяти на пензлі. Це по-перше. А по-друге, вона дуже пухнаста, там дуже м'який ворс, і він не підходить для цих пензлів. Тому я замовляю, там, дивлюсь, хто, ага, є, сфокусувалася. Дивлюсь просто, хто робить там Facebook, або в мене є знайомі, які роблять такі пензлі, і я купую. Для дівчат, які не в Україні, я ще спробувала один лайфхак. Зараз, ну, можливо, ну, чесно кажучи, він не такий ідеальний, мабуть, як кошачка, але можна використовувати. Це пензель для китайського розпису, для, господі, контурний, да? Ну, щоб контур проводити. Так, зараз поближче вам його покажу. Нормально він так працює. Тобто навіть на цьому малюнку, наскільки я пам'ятаю, да, ось, наприклад, оці штуки, там оці штуки, я робила цим пензлем. Так що користуйтесь. Ну, можете завдячити лайком, підпискою, коментарем, звісно. А також, будь ласка, відправляйте мої відео своїм знайомим, своїм подружкам, показуйте своїм дітям, щоб вони теж могли або помалювати, або, можливо, зацікавитися. Наразі в мене нема там прям готових онлайн-курсів, але вони зараз в процесі, і як тільки вони будуть готові, то я вам дам знати, і можна буде приєднатися за мзду невеличку, невеличку.
Помалювати разом зі мною і з іншими натхненними творцями. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до композиції Петриківської. Ні-ні, вибачте, ще, чим я малюю? Чим я малюю? Я малюю гуашю і я малюю акрилом. На полотні я зазвичай малюю акрилом. Я беру різне. В мене італійські, в мене і роса, китайський, німецький. От, ну, таке заходжу, така дивлюся і беру його. Потім я роботу зазвичай покриваю, ну, захисним лаком матовим, бо я не люблю глянець, я люблю, щоб робота не дуже блищала. А якщо там є розпис тарілок, то тоді можна і глянцем покрити, і буде прям нарядно, по-багатому, знаєте, так, да. На папері гуаш, 3 копійки банка і море задоволення. Я не беру для цього, там, знаєте, там Вінзор Ньютон, хімі, ну, якась зараз модна там китайська гуаш. Я теж не беру. От я чесно беру нашу українську. Раніше була ТЕС називалася, чудова гуаш. Зараз я не дуже можу її знайти, але мені здається, що я майже її знайшла. Зараз я малюю росою, і в мене там є залишки якоїсь німецької гуаші, Креюл, якось так фірма називається, але зараз її сюди не завозять. Хоча там дуже чудові відтінки і дуже класна пігментація, мені дуже подобається. Ну, тобто, роса наше все. Композит, я не пробувала, сказати нічого не можу, але, будь ласка, пробуйте, беріть. Я гадаю, що ви точно знайдете те, що ось вам буде ваше. От прям сподобається, сподобається. Може, вам китайське сподобається. Ну, до речі, китайці, вони знають толк. Чи як то буде українською? Коротше, якщо що, пишіть в коментарях, там, Свєтка, ну, ти ж така, ой, суржикоподібна дівчина. Так, це правда, це правда. Переходимо вже до композиції.
І на прикладі цієї квітки я покажу, як я створювала композицію саме для неї. Так, я зараз трохи посуну, перекладу, так, щоб було і красиво, і зрозуміло. Що в мене є? В мене є есочка, один такий вигін. В мене є ось такий вигін, така латинська есочка. Тобто я роблю раз, я роблю два.
Частіше всього я починаю з розміщення, де в мене буде квітка. Квітка в мене буде тут. Угу. І квітка в мене буде тут. Я прямо такі от круги і малюю. Потім я розумію, що мені потрібно квітка або середнього розміру, або маленького. Дуже гарно, коли у вас в композиції є великі, середні та малі квіти. Ну, тому тут в мене буде квітка центр середнього розміру. І от тут я вже така більш-меншу квітку намалювала. Тут взагалі я там визначилась, що в мене будуть малі якісь квіточки. Все. Далі я назначаю, де в мене буде листячко. Угу. Таким чином. Все просто, от, так би мовити, круги та лінії. Більше нічого. І для кожної квітки я намічаю, куди вона буде дивитися. Я роблю це таким чином. Ця квітка в мене буде дивитися туди, ця квітка в мене буде дивитися туди, ця квітка в мене буде дивитися прямо на мене. І ця теж прямо на мене. Гарно, коли вони дивляться в різні сторони. Я можу залишити це так, а можу трохи, ну, для себе там повигадувати, яка ця квітка може бути. Тому я дуже часто роблю так, це в мене тут буде якась чашка цієї квітки, приблизно так вона йде. Тут в мене теж буде така чашка, і я вже думаю. Тобто я зазвичай намічаю, де в мене будуть основні. Ось ці ось, бачите? Ну, тут я намічала, що їх три, а зараз я, наприклад, їх намітила, що в мене їх буде більше. Тому буде йти, наприклад, так от, от так от, от так от, вап, вап і вап. Так?
І тут я теж розумію, що я хочу, ну от, наприклад, я тут, як тут зробити три круги. Тут же я не намічаю, я просто розумію, що тут буде три круги, і далі я вже, ну, розумію, як я знаю, як я буду проводити, власне, рух пензла. Все. Тут я, ось ці квіти, якщо вони прості, я взагалі з ними нічого не роблю. Якщо я планую, наприклад, зробити, щоб у нього було там, ну, от таким от чином, да, там, господи, пелюсточка, то я можу просто поділити для себе, щоб мені було легше потім, да, пензлем малювати ці штуки. Ну, можу не робити, ну, тут же як в мене настрій. Наскільки я зосереджена, наскільки взагалі мені кайфово і так далі. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Я розумію, що в мене буде раз. Да? Це буде два, це три, це чотири. Десь тут в мене буде ось така штука. Оці я теж не намічаю олівцем, я просто знаю, що вони там будуть. А, взяла і поламала все. Молодець. Всі оживки я не роблю, я тут не позначаю. Якщо тут у нас центр, то краще робити, да? От таким чином. Приблизно я можу там позначити, де в мене що буде, але, ну, це вже по ходу, це все я вже буду робити по ходу. Так.
Всім привіт! Всім привіт! Всім привіт! Ви. Всім привіт! Ви. Всім привіт! Ви на каналі Insha Studio. І давайте сьогодні помалюємо.